Політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, от враховуючи, що зараз за всією інформацією літаки підіймаються з Білорусі. Білорусі, яка є таким же посібником країни-агресорки, країни-терористки, як і Російська Федерація. Але мені здається, що ми це зараз так ототожнила владу, депутатський корпус, занадто мало уваги приділяють тому, аби дотискати Білорусь. Все одно лишаються межі для введення санкцій, для ізоляції. Ну скільки ж можна, щоб вони безкінечно нас кошмарили?
Ну тут ще питання теж від ударів у відповідь теж повинно вже підніматися, тому що цілі відомі, звідки обстрілюють відомі, і тому, звичайно, що всьому західному, в першу чергу, співтовариству де повинні бути пред'явлені докази того, що Білорусь безпосередньо бере участь у війні, і показувати, що це буде вимушена оборона в даному випадку. Надзвичайно вимагати додаткових санкцій проти Білорусі, тому що проти неї такі так запроваджені санкції, але не такі жорсткі. І тут теж повинно бути питання нашої дипломатії для того, щоб дотискати економіку Білорусі.
Угу. Тоді питання з приводу ще протидії цим, пане Тарасе, іранським дронам і взагалі іранській допомозі, колаборації з Російською Федерацією. Ми буквально хвилин 20 тому зачитували інформацію від президента Польщі Анджея Дуди, який дзвонив президенту Ірану. Ми знаємо, що міністр оборони Великобританії поїхав до США, щоб теж там разом із партнерами продумувати якусь там систему захисту. Чи можна, в принципі, так само дипломатією дотискати Іран і інші, можливо, потенційні країни-партнерки, щоб вони не допомагали Росії в цій війні?
Ну, на жаль, ні. Тут знову-таки Іран, якщо пішов на це, то це були дуже вагомі причини. Я не виключаю, що все ж таки Росія допомагає Ірану зі створенням ядерної зброї. Тільки через це Іран так міг ризикувати, тому що, <clears throat> ну, з точки зору раціональної їм було немає сенсу продавати так відкрито зброю. Чому? Ну, скільки вони там зароблять? Там, ну, там 100 мільйонів доларів, припустимо. Це при тому, що йшлося про зняття санкцій з Ірану, щоб вони могли заробити там десятки мільярдів доларів на експорті власної нафти. Тому в даному випадку я думаю, що це неможливо. Це раз. І по-друге, це, скоріш за все, повинно вже йтися про застосування сили проти Ірану. Союзники у цьому можуть бути це Туреччина, Ізраїль і Саудівська Аравія, і в тому числі Сполучені Штати Америки.
Про Сполучені Штати Америки Політіко пише про те, що в республіканській партії Сполучених Штатів Америки виник певний розкол щодо об'ємів допомоги Україні. Кілька республіканців висловили бажання, фігурально кажучи, перекрутити трошки цей потік допомоги як фінансової, так і в частині озброєнь. Які шанси, що подібне станеться, на вашу думку? Ми ж всі пам'ятаємо про заяви в Сполучених Штатах Америки про двопартійну підтримку і широку підтримку аж стільки, скільки буде потрібно, цитуючи Байдена.
Ну, дивіться, загалом народ Сполучених Штатів Америки підтримує Україну, і це головне. 75% – це, до речі, єдине питання, в якому республіканці і демократи, в принципі, об'єднані. Це раз. По-друге, якщо навіть республіканці переможуть, отримують більшість, ну, по-перше, більшість республіканців все ж таки підтримує Україну, давайте будемо відверті, є там трампісти, які зараз відверто підігрують Російській Федерації, але загалом мейнстрім такий, щоб підтримувати Україну. Це два. По-друге, якщо навіть перевибори відбудуться, от коли там вони у листопаді, реально Конгрес почне працювати в новому форматі аж після Нового року. Тобто до цього часу бюджети вже затверджені, обсяги затверджені і так далі. Але у будь-якому разі Україна завжди повинна пам'ятати, що в дійсності існують ризики зупинки допомоги з суто внутрішньополітичних питань. Тому тут питання до наших можновладців, що у нас робиться з виробництвом власної зброї, так? Чому досі у нас Укроборонпром не працює нормально, чому у нас дронів камікадзе в такій кількості немає, щоб ми могли теж знищити військову інфраструктуру на території Російської Федерації, якщо ракет немає, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що допомога наших західних партнерів, вона не буде покривати всі потреби, які є. Бо республіканці теж, як з точки зору раціональності, як і всі американці, теж будуть запитувати: скажіть, будь ласка, ми вам надаємо ресурси, а що ви робите? Чи переводите ви країну, економіку на військові рейки, так? Чим займається ваше військове підприємство, так? Чи виробляєте ви додаткові ресурси, чи вкладаєте ви в свою оборону, так? От чому виникають такі питання. Сподіваюся, що це буде зроблено, тому що в дійсності існують ризики припинення допомоги, а це ставить під питанням звільнення всіх наших територій.
Пане Тарасе, тут черговий скандал намічається. Лідер італійської партії «Вперед Італія» Сільвіо Берлусконі виступив з критичною заявою щодо президента. Мовляв, у війні в Україні винен Зеленський, бо спровокував вторгнення Російської Федерації. Як взагалі на інформаційне поле в Європі впливають подібні заяви? Ми всі чудово розуміємо, що ми живемо в нашій інформаційній бульбашці, і нам реальність здається однією. Ті, хто живуть у Європі, вони бачать ситуацію абсолютно по-іншому. Чи повинно МЗС українське реагувати на подібні випади від Берлусконі, і чи повинні ми лобіювати наші позиції більш агресивніше у Європі, щоб подібного не звучало?
Ну, це, знаєте, це ще раз говорить, що Меркель, яка виходила нещодавно зовсім <coughs> в неадекваті, коли розповідала, що Росія повинна бути частиною безпеки Європи, що Берлусконі, вони ж в один час фактично правили. Це що показує, наскільки Європа, яка була корумпована скрізь Російською Федерацією, потім нам розповідала, які ми погані. І в дійсності у нас є свої недоліки, це ніхто не заперечує, але ми бачимо, наскільки рівень цинізму <coughs> європейських політиків, наскільки високий. Ну, проблема Берлусконі не тільки в самому Берлусконі. Те, що він говорить, це, звичайно, суто російська пропаганда, якою він підігрується. Проблема в тому, що Берлусконі, він же є телемагнатом, так? Він же володіє величезною імперією телевізійною. І все це може працювати теж проти України. Я цього <coughs> не заперечую, за цим слід відслідковувати, звичайно, і боротися, в тому числі народну дипломатію.
Там просто в нього ще є, якщо не однодумці, то принаймні люди, які стоять на тій же полярності. Орбан також днями заявив, що переконуватиме лідерів Європейського Союзу переглянути санкції проти Російської Федерації. От якщо ідеологічна складова – це півбіди, то коли почнуть предметно знімати, можливо, так, або принаймні хоча б думати про те, щоб зняти санкції з Російської Федерації і повернутися до business as usual, то це стане для України радше за все проблемою.
Ну, дивіться, це все, звичайно, добре, те, що, ну, погано, що воно таке говорить, але мейнстрім все ж таки поки що на нашу користь, і ми теж повинні це враховувати. Враховувати всі ці розмови, тиснути в тому числі за дипломатичними шляхами і спиратися на наших союзників, англосаксів і країн Східної Європи.
Почули вас, пане Тарасе, дякуємо. Політолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.